Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Unholy. І ми в комплексі. Чекайте, де ми вже є? А, в церкві точно. Ой, курва. Коротше, тут монстри є, але вони їх тримають. А, добре, ми маємо все. Що робити? Раз, два. Бляха, кіт. А! Ноги подер мені. Добре, в нас. Де ми є? Ми отут знаходимось, правильно? А ні, вот. Control Office. Чекай, стопе, що, бля?
Well, that definitely did something. Now onto the second lever. It should be somewhere at the end of the cable.
Коротше, треба другий рычаг, і типа тоді десь в кінці цього кабеля треба знайти. В принципі, в нас все є, і все буде чікі-бріки. Ну, я так думаю. Інструкція. Інструкція. Тільки двоє дверей можуть бути відкриті одночасно. Спроба відкрити треті двері впаде тільки ПОДО. Він ціла система. Четверте, переконайтеся, тільки кіл зрушить цю систему. Коротше, воно мені перевело і то ззаді, і знизу, і воно щось трошки погано. Добре. Добре, тільки. Угу. Перше, друге. Перше, друге. І ми потім можемо по сходах вилізти. Але може таке бути, що тут десь дирка може бути. Ба, це easy буде.
Які там двері? 11 можемо відкрити. І він зайде і бабах буде. Коротше, ясно. А!
Коротше, треба знайти, як пробратися. А де я мав... Ну, напевно, ми десь я там пропустив. Але я ніде не бачив ніякого кейса чи ще щось. Згідно з указом самого пророка, всі залишки корони повинні бути або видалені, або знято. Якої корони?
I am sorry.
Мені жалко.
I did not want you to come here.
Then why did you show up?
Я не хотіла, щоб ти сюди прийшла. То нащо ти показалася?
These writings, this is the entire knowledge of the Spring of Eternity, and also my greatest failure, because I did not destroy the most vile of them.
Ці письма. Це все, що знає велике місто, боже, вічності місто.
This knowledge was not meant for anyone.
Я не хотіла це все зруйнувати. Це знання не для всіх.
I am sorry, Dorothea.
Мені жалко. Вона вина цього всього, що сталося. Ну я хочу знати всю правду. Ну, зараз дізнаємося правду. Книга законів. Коментарі до Святого Письма, які стосуються моральних правил вічної весни. Номер 5. Атеїсти називають це зразковим зразком релігійних технік промивання мозгів. Ой-ой-ой.
Ілюстративний довідник пророків. Він описує всі минулі втілення єдиного пророка. Діти вірних мають вивчити це на пам'ять, поки їм не виповнилося 12 років. Ясно. Раз секунду, бо мене щось дуже сильно вуха хіряче, щоб не аж. Шукайте знаки прибуття, і ти побачиш дитину, що мрією буде про вічне місто. Це провідник ланка в ланцюзі пророків весни. Пророк ніколи не буває один, оскільки його постійно супроводжують. Пророк пізнає місто, гуляючи його вулицями щовечора. Керувати весною означає пізнати безсмертя, розуміючи, що смерть може приймати різні форми. Тобто, це що означає, що ці всі сни, кошмари, ці странні звуки, це була ти все
This would mean that all his dreams, nightmares, those strange voices, that was you all along?
Yes.
час? Так.
Why?
Нащо?
Why did you burden a child with this?
Нащо ти це робиш дитині?
It was the only way. I had to teach him.
Це єдина дорога.
His role required it.
Я хотіла вивчити його.
His role?
Ролі, які йому треба було.
A prophet to your mad religion?
Ролі профета вашої ненормальної релігії?
I thought that he was sick. I wanted to save him from those nightmares.
Я думала, що він хворий, я хотіла його спасти від цього всього.
I took him to the spring, for God's sake.
Я хотіла, чи ця весна...
Why didn't they help?
Who wants to be proved wrong?
А що, типа, недобре було? Ну ця бабулька, напевно, він, напевно, пророк цей малий, та й ну що зробиш? Ага. Напевно, цю книжку тепер.
Коментар: ці знання слід забути, оскільки вони ведуть до правопорушень. Цей ритуал спотворює і навіки зв'язує дві душі, що посилюються. Досліджувати вічність означає йти дорогою самостійності. Від O до G Ritual of Rebirth. Дозволяє використовувати тіло іншого як посудну. Істота, яка виходить із цього злиття тіла і душі, є єдиною. Взятий не стає взятим, а взятий не стає взятим. Чого? Обидва тіла знищення, обидві душі принесені в жертву, щоб одна відродилася. Один, який походить від обох, щоб знову стати одним. Щоб виконати цей ритуал, почніть з відтворення цієї піктограми у власній крові. Наступні сторінки книги детально описують ритуал.
Death? Possession?
Смерть?
He wanted to be reborn as Gabriel.
Хоч щоб він, типу,
I can't.
Yes.
перетілився, Габріел? Так.
He wants to devour Gabriel's soul and possess his body.
Він хотів, коротше, щось закрити душу і захопити тіло.
He will usurp his life and his role.
How can we undo this?
There is no undoing it.
Як ми це...
If he succeeds, he will become a living god.
Якщо він це зробить, він буде живим богом. Має спасти Габріела.
I will not be able to help you much more.
Що це? А. Окей, треба спасти малого. Надіюся, що тут не буде зараз просто непотрібний геймплей, який нахер нікому не треба. 09.02. Прийняв контроль з 46. 11:52. Суб'єкт занеспокоївся, довелося залишити пост, не чіпали його, потім перевірили техніку. 16:40. Сварка між обслуговуючим персоналом, особисті справи без єресей. 19:08. Незрозуміло, чому у вентиляції замовлено перевірку технічного обслуговування. 22:51. Сповіщення про зловмисника, отримано наказ покинути пост.
Ай, бля, починається, бляха, опять.
Now, my believers in the one true prophet. Find her and bring her to me.
That what I think it is? I have attained tranquility.
Починається весело, весело.
What prophet
Ой, бляха.
has caught my side? I have attained tranquility. Has caught my side.
Ага, во.
I am the beacon of faith. I see all.
Що ти там бачиш, курвий син? Бляха.
I am the word and the fist that destroys the unfaithful.
Угу.
Ой, блять. Ну ок. Окей, щоб пройти до наступної зони, походу, треба тут якось. Ага. Угу. Резік почався. Добре, але це як рахується? Ага, статуя має бути сюди. Ну та, скоріш за все, оце тут. Чи отак? Та, скоріше так. І ці два. Тоже так. Ні. Ага, це напевно тако. Це я багато закрутив.
Опа. Ого. Катування. Це вони, напевно, шарики звідси збирали ці. Дві записки є. Давайте зачитаємо. Зачитаємо репчик. Та вони тут кристали от збирали. Відвантаження кристалів. Кіт. 1999 загортовані флакони, кліщі зі сталеною ізоляцією 150, 10 пробних флаконів. Ну, понятно, що ви якісь такі мутні. Так, можна перевести, воно так ліпше буде. Шановна ігуменя, Вища матір, нам потрібно зменшити кількість хворих на чуму. Ми втрачаємо багато цінного матеріалу, який створює шок, який живить багато наших інструментів. Я настійно рекомендую використовувати пацієнтів, принаймні з поганим прогнозом, для вирощування кристалів. Тобто ви людей хоч використовували. Норм, типи, що скажеш? Опа, а це тут пожар був? Ого, добрий вечір.
I can enter the control room from the platform next to this crane.
Я можу дійти до контролю через платформу. Бляха, ну ти на приколі. Дорогий пророк. Я би хотів, щоб ми всі були здорові. Дідусь Едвард хай не нервує, хай бабусі радіє і не сумує за нами у вічності. Я також хочу, щоб моя мама більше посміхалася і не хвилювалася за мене. На свято дуже хочу рогатку, таку на резинці, яка стріляє камінчиками. Дідусь сказав, що з монстрами мрії треба якось впоратися. Гейб. Алло. Добре, у нас ще одне є, але от цю, ну, типа, ми можемо забрати звідси, в принципі.
Ну та стандартна штука. Чи що відбувається? А, поняв. Але... Що це?
I told you how this would end.
Я сказав тобі, що це буде кінець.
I know that my son is the true prophet.
Я знаю, що мій син був справжній
I know what you are doing to him. The death of my son? The destruction of the city for what?
пророк. Вбити мого сина,
Just so he can win?
So he will become a god.
знищити місто. Так він міг стати Богом. Мій син Гебріел був тим самим. Ти не зможеш мене вбити, я спасу свого сина. Я зроблю все, що можу. Бляха, ну як ви замахались цим? Ні, ну окей, класно, нова, типа, локація, але... Що ж мене...
Your son. All of this was possible because of him. This research and its effects were made possible through just a few drops of his blood.
Це все дякую йому. Типа оці...
Think what we will accomplish when we finally break his body and spirit.
Короче, у мене тут звук знов залагав. Ніхера не було, навіть не говорив ніхто.
Come to think of it, your blood might have some value as well.
Куди візьми це, що, кого? Оп, оп, оп. Ти ще жива? А тобі тут зараз Расенган прийде.
Расенган, чи як правильно по-українськи більше. Все, пока. Bye-bye. -1. Ще кого там треба? Я надіюсь, ми проти цього чувака не будемо битись. Він якийсь напряжний. Що ж. Ще одна маска. А, що ж, закінчимо тут. Надіюся, вам подобається, ну, хоча б якось ця гра. І побачимо на наступний раз, як ми тут будемо. Що буде тут робитись. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі. Не забудьте поставити дзвіночок та і поставити вподобайку. Логічно, якщо вам навіть не сподобалось, все рівно ставте, коментуйте, що це якесь лайно, не гра чи ще щось. І, ну ніц, побачимо на наступний раз. А, ну і ще дуже важливо, не забудьте підтримати нашу армію, та і по бажанню можете ще й цей канал підтримати. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.